Мариновані помідори. Граюся, як сама того хочу. Сезон такий. Як пристараєшся, так і матимеш. Консервую я у 1,5-літрові баночки невеликого розміру помідори. Готую закладку. Цибуля, зелень, гіркий перчик, квіточки – все там згодиться. А ще маю готовий сухий набір спецій для помідорів. Там дуже великий асортимент всіляких пахущих компонентів. Накладаю, насипаю, тепер залишається виміряти, а скільки ж води міститься у одній такій баночці. А це 650 мл. Відповідно, множу на 4, отримую 2 літра 600 мл. Заливаю перший раз окропом, залишаю на 10 хвилин, прикривши кришками, якими буду закручувати. Зливаю і готую відповідно на свій об'єм води пропорції солі, цукру і оцту. А це на 1 літр води 1 столова ложка солі, 4 столові ложки цукру, 2 столові ложки оцту. Закип'ячую, заливаю, закручую, перевертаю. Вуаля! Занавіс! Смачного!